Перша в Україні газета вийшла друком 18 лютого 1776 року. Вона мала назву «Газет де Леополь». Відтоді почалася історія друкованого слова у нашій державі. На теренах Коломиї теж було багато видань, але століттям опісля. Про пресу минулу і сучасну ми поспілкувалися із краєзнавцем Василем Нагірним.
Коломийські газети з'явилися завдяки друкарям, братам Білоусам Теодорові та Михайлові, розповідає краєзнавець Василь Нагірний. У другій половині 19 століття вони приїхали до нашого міста зі Львівщини. Перше періодичне видання «Голос народний» вийшло друком у 1865 році.
Газета виходила кільканадцять років. Наступним виданням була «Руська Рада», ну, руська в розумінні того, що українська. Вона виходила до самої смерті Михайла Білоуса. Вони поховані в Коломиї на старому цвинтарі Монастирок на початку ХХ століття. Ці гробівці, ми свого часу ними опікувалися. На жаль, не збереглася кам'яниця, в якій розміщувалася перша коломийська друкарня. Її в радянський час знесли.
Від 1865 і до 1939 року в Коломиї друком виходило майже 150 видань. Німецький, польський, юдейський і навіть мовою есперанто. Перші видання були націоналістичного спрямування. Людям писали про патріотизм, звичаї і традиції.
Вони були дещо моралістичного спрямування, вони були патріотичного спрямування, вони виховували націю. Вони послуговувалися постулатами Руської трійці, Шашкевич, Вагилевич, проповідували просвітництво, проповідували тверезий спосіб життя. І брошури, і книжки братів Білоусів, вони свідчили про те, що власники видавництва є свідомі українські патріоти. І в такому самому річищі працювали і польські видання. Тобто вони абсолютно працювали на народ, для народу, для виховання нації.
Від 1990 року в Коломиї виходило з добрий десяток газет. Були і одноденки. Є такі, які існують досі, але їх одиниці. Це «Вільний голос», розповідає Василь Нагірний. Пишається краєзнавець та журналіст своєю творчою працею у довговічній газеті «Коломийський вісник». Нині час інтернету та телебачення. Газети десь втратили свою популярність серед населення. Проте Василь Нагірний переконаний, ніщо й ніколи не замінить газету.
Я вважаю, що газети потрібні, тому що це є архів. От ми, наприклад, нарікаємо до цього часу, що в Коломиї майже не збереглися річники, підшивки тих газет, тому що вони були спалені радянською владою в період другого нашестя 1944 року. А ось, а якби ми послуговувалися тільки якимись Віртуальними виданнями, то, мабуть, що і цього б ми не мали. Ось, ну, в цьому в мене є багато підшивок, якими я пишаюся, горджуся. Там, тобто в мене є річники від найдавніших часів, і інколи такі раритети трапляються, що ти просто от візьмеш його в руки, і того духу, може, набираєшся, або почуваєшся гордим, що ти можеш мати таке видання в руках. Ну, воно зовсім інше, ніж те, що чого не можеш, до чого неможливо доторкнутися, правда.
Найгірший час для української, зокрема коломийської преси – це радянський. Тоді фактично виходила одна газета «Червоний прапор». Що сказала партія, те і писали. Тому доступ до інформації був обмежений. Сподіваємось, майбутнє в українських видань, зокрема коломийських, буде гідним. Ніхто і ніщо не зможе заборонити їм писати правдиву інформацію.